На Тайвані на відео зняли зустріч панди з її дитинчам. Тварин тримали в розлуці більше місяця, щоб убезпечити новонародженого від будь-яких ризиків. Детальніше в сюжеті.
У зоопарку тайванського Тайбея сталася зворушлива зустріч панди і її дитинчати, крихітки по кличці Юань Цзай. Вона народилася ще 6 липня, проте весь цей час її тримали далеко від матері, щоб убезпечити її від всіляких ризиків. У дикій природі панди живуть лише в Китаї і їм загрожує зникнення. Кожне народження бамбукового ведмедя для будь-якого зоопарку – це велика подія. Саме тому маму і дитинча не підпускали один до одного більше місяця. Весь цей час працівники зоопарку перевіряли самку Юань Юань на наявність материнських почуттів, підкладаючи їй замість її дитинчати схожу іграшку. Коли ж стало зрозуміло, що тварина сповна проявляє свої інстинкти, відбулося воз'єднання. Панда відразу розмістила своє маля у себе на животі і вперше його нагодувала. Втім, зустрілися вони ненадовго. Працівники, як і раніше, хочуть стежити за станом малятка, тому поки спілкуватися з мамою воно буде періодично. На даний момент крихітку знову повернули в інкубатор. Батька дитинчати звуть Дуань Дуань. Він і самка Юань Юань були подаровані Тайваню Китаєм в 2008 році.